О.
Довгий капець.
Ну.
Стій, ле.
Оу, рррр.
Ей, шлях би ті трафив, блядь.
Стій.
Стойку має капець, мо.
Стойка сила.
Та не сфотографують, може грошей більше буде, дурно. Ну, хай дай ті шлях трафив. Уже було сфотограф. Уже кінь війде, фотографія буде.
Стій, малий.
Рле, зараз я вийду,
Ай се покачай.
Та ні, тут це не перекинь.
Ух.
О.
Хоче брикати, молодий.
Блядь, твою мать, блядь.
Коня забрав.
Зараз дам, сука.
Хлопці, ви лиш нічого, ви лише того коня беріть і їдьте як пан.
Я би пустив коня, я пустив, би тебе виїв, що є. Ну як? Пів колени чи ні?
Та колени?
Так? Ей, скоро він буде, блядь, у житті був.
Та хоч ззаду може, хлопці, станьте з ним.
Ну, тіктоці буде. Ютуб.
Та йдіть сюди, ззаду станьте.
Ей, шлях трафив.
О.
Лесенька.
Звідси може.
Живий коник.
Скільки має? Метр 70.
Стій, стій.
Стій.
Стій, ле. Стій.
Стій.
Моцний який.
Хлопці, той тягне кобилу волоком з грузом. Дивись, яка грудниця. Йоп його мать. А дати їсти, як літра висівки, буряків. <laughs> Що ти, блядь? То що, вже, хлопці, ще ні?
Стій, стій, малий.
Стій, малий, гоу.
Це пускати гату, подивитися, що діє. Рр. Оле, йоп. Рр, стій.
Гоу.
Рр, блядь. Ну ти, блядь, дрова завалиш. Рр. Рр, ти.
Іди спереду, іди.
Що я взагалі вигад, чи що?
Та спереду ще чекайте, ну, ні, стій.
Малий.
Рр, тихо, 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 тихо. Рр.
О, газда прийшов.
Хлопці, от газда, хлопці, от газда. От то газда, блядь.
Ви газду сфотографуйте. То.
Ну, газду, от, то його кінь, але ж грошей немає, сука.
Стій.
Якісь кобили тримає.
Стій!
То є хлопець фірманив, блядь.
Таке, що грудниці не видно.
Ти що?
У тебе не видно грудниці.
Ой.
Ух, той теж широкий вперед.
Це газда.
Стій.
Так, якась файна.
Ще зад знімайте чи що? Доки стоїть, ти мене.
А ти як би на нього скочив, чоловіче, то ти би зараз по царина там
А ну, сідай, Бодя. Я знімаю гетланц і пускаю, блядь. З собою.
Най Богдана зніме.
Весь кобила плаче, що помічник.
Стій.
Бодя, це файно сів, би ми тебе сфотографували.
Стій!
Аби виділи, хто газда. О, то то.
Стій,
Так, Бодя, ви виділи, що фірма не хуйня.
Стій.
Фірма.
Живий кінь.
Малий.
Ви стоїте, а кажу, що
Купуй, Богдан, до кобилів, до пари, якраз до тої кобили, що я тобі продав. Великої.
Стій.
Ти будеш мати.
Кому, Богдан?
Ну, він в мене кобилу вже одну купив.
То він ще й цього купить, то Богдан гівнярний.
Малий.
О, малий. О, що це є? О. А ну стій.
Знімай, доки стоїть. Стій, малий.
Моцний кінь.
Есю, ось головне кому. Там вже пройшовся, та й все. То молода.
Я своєму зарядку даю хлоп.
Ну, то твій більше ціні тобі.
Стій, малий.
Я не
Не видів його?
Та виділи.
Не, не бій.
То більший?
Не бій.
Ні, ні, віддав. Чи більше?
Я не знаю, віддав я не. Я вам на око не скажу.
Стій.